Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас відео про новолуння, яке відбудеться в нас десятого березня. І також будемо на таро дивитися, що вас, дорогі знаки зодіаку, очікуватиме в цей період часу. Що хочеться розповісти вам про ці новолуння нового року, перші новолуння. Коротко, якщо то ці новолуння називають як суперноволуння, оскільки вони знаходяться в найближчій точці до Землі в цей період часу і мають дуже великий вплив не тільки на нашу планету як супутник, а й на людей. Приблизно це відбудеться десятого березня об одинадцятій годині за київським часом. І місяць буде знаходитися в знаці зодіаку Риби. Що ми знаємо про цей знак? Про те, що це сімейний знак, такий досить емпатичний, мрійливий. Це все, що пов'язане з нашим уявленням, з красою, з сімейними цінностями і так далі. Згодом Уран та місяць мають об'єднатися в цей же період, і це буде створювати у нас певні хвилі емоцій. Тобто такі емоції можуть бути як через край в якихось випадках. Також може це з'єднання давати неочікувані обставини в житті. Що добре робити по цьому новолунню, це якісь, можливо, шкідливі звички. Якщо ви там, можливо, палите або зловживаєте алкоголем, то зараз дуже хороший період це змінити і почати, можливо, здоровий образ життя. Також, що може давати нам ось це об'єднання Урану та місяця. Уран у нас в знаці зодіаку Тельці, як я вже проговорив. Уникайте, будь ласка, спорів. І дуже головне, що спорі, спорів з приводу, можливо, майна, якихось грошових цінностей, можливо, якщо там щось з приводу грошей, ну, позик і так тому подібне. Уникайте втоми, оскільки в подальшому це може бути, можуть бути якісь певні проблеми зі здоров'ям. І також уникайте марнотратства, тобто слідкуйте за грошовими вашими надходженнями і правильно витрачайте гроші, гроші. Бо саме ось це новолуння, воно нам говорить про раціональність у всіх сферах. А перше таке новолуння в нас, суперноволуння, як я вже говорю, воно у нас відбувалося дев'ятого лютого. Зараз воно відбудеться десятого березня, і наступне останнє таке суперноволуння у нас буде восьмого квітня. Ось така коротенька справочка для вас, дорогі мої підписники. І тепер, будь ласка, підписуйтесь обов'язково на канал, якщо ви вперше дивитесь мої відео. І почнемо тоді на таро дивитися більш детальну інформацію, з чим буде пов'язане і що, на що вплине ось ця, ось цей новий місяць за допомогою карт Таро. В мене в руках карти Таро Райдера Вейта, я буду діставати по дві карти для кожного представника знаку зодіака і пояснювати, в якій же сфері, з чим буде, можливо, на чому, на чому буде е, така ось стартова точка, оскільки новий місяць у нас починає відлік до повнолуння. Почнемо ми з близнюків. Дістаємо ми першу карту, перетасовую колоду і дивимося з вами. Перша карта в нас карта е, підвішений. Карта говорить сама за себе, тобто те, що якась ситуація може бути в такому підвішеному стані, тобто якесь певне очікування чогось, якоїсь, можливо, новини або певних подій, якщо, можливо, у вас щось тільки починається, якась задача не вирішена. Давайте подивимось наступну карту. Але якась певна пауза. Друга карта в нас «Страшний суд», старший аркан. Карта говорить про те, що вам захочеться, можливо, від якоїсь якраз інформації, обставин, як прокинутись. Може бути реальне судове засідання, але по страшному суду це дуже рідко, але можливо. Хочеться дістати ще третю карту. Давайте подивимося. З приводу чого ж у нас там підвішений страшний суд. П'ятірка мечів. П'ятірки у нас зазвичай кризові карти. Можливо, вам не буде, не буде достатньо якогось спілкування, можливо, будете мріяти щодо вирішення якоїсь ситуації, і саме з приводу цього буде, будуть, можливо, навіть якісь конфлікти. І це буде такою, знаєте, стартовою точкою.
Ну, якось так. Перейдемо далі. В нас телець наступний. Карти для тельців на новолуння. Перша карта в нас вісімка пентаклів. Карта роботи. Щось обов'язково буде пов'язано з роботою, з грошима. Давайте наступну одразу карту дістанемо. Паж мечів. Починання, навчання чомусь новому на роботі. Новолуння може дати, не скажу, що якийсь скачок саме в кар'єрі, а саме, напевно, навчання чомусь новому. Можливо, вам запропонують щось, якусь нову вакансію, але вам потрібно буде щось там вивчити, додаткову інформацію з приводу цього. Так, дивлюся, чи мікрофон <laughs> працює. Далі. В нас раки. Перетасовую карти. Карта Сонця. Чудова карта. Карта хорошого здоров'я, благополуччя в усіх сферах. Давайте подивимося, чому ж вам пощастить, дорогі раки. Королева кубків. Це може бути, знаєте, як приємна зустріч. Або це, до речі, ваша карта. Королева кубків – це представники водної стихії. Ви будете, можливо, як сонце, будете досить добре себе почувати у всіх сферах і будете ось випромінювати ось це сонячне проміння. Далі в нас представники знаку Лев. Дивимось для них дві карти. Перша карта Імператор. Карта підтримки. Можливо, ви будете когось підтримувати, або деякі е, можуть попросити вашої допомоги. Е, колеги, друзі, рідні, близькі. Другу карта. Так, тут саме конкретно про допомогу і про розподілення коштів. Можуть попросити в борг, або ви, можливо, будете думати над тим, як вирішити ваші, ваші фінансові питання, і будете з кимось консультуватися.
Але тут саме про розподіл коштів. Далі в нас Діва. Перша карта для дів. Вісімка жезлів. Карта швидкості. Можливо, швидко потрібно буде приймати рішення, швидко потрібно буде зібратися. Давайте подивимось другу карту для дів. Що ж це у вас так швидко буде відбуватися? Башня. Щось дуже швидко, якась буде дуже швидка подія, яка, знаєте, може у вас, дорогі діви, перевернути все з ніг на голову. І давайте третю карту подивимось, в якій сфері. Хочеться третю карту дістати. Щось з коштами буде пов'язано. Щось буде пов'язано з коштами, п'ятірка пентаклів. П'ятірка у нас досить, це зазвичай кризові карти, які говорять про те, що чогось може трішки не вистачати. Ем, але якесь може бути як швидке вирішення, так і ем, швидке закінчення чогось. Тобто ви навіть будете не очікувати, що так розвернуться події. Далі в нас Терези. Терези, отшельник. Вам можуть щось нав'язати, в принципі, або, або ви, можливо, будете комусь пояснювати свою точку зору. Також по отшельнику це може бути вивчення чогось нового, прискіпливе, знаєте, таке, що потрібно буде прискіпливо до чогось віднестись, щось почитати, якусь додаткову літературу. Паж Пентаклів. Ну, це буде щось пов'язане з коштами або зі здоров'ям. Також може бути, тому, але вже монету ви наче в руках тримаєте, але ще, але ще хочете дізнатися якусь додаткову інформацію. Ем, загалом, можливо, будете думати, куди вкласти гроші. По пажу це також добре. Е, Скорпіон наступний в нас. Дивимося. У скорпіонів це королева мечів. Це хтось повітряної стихії, може бути ваш близький друг, родич, подруга, знайома, або спеціаліст, який працює з такими, знаєте, лікар, може бути психолог. В принципі, це також думки, мечі, тому юрист.
Який нотаріус. Зараз подивимось. І е, рицар жезлів. Новина, рицарів у нас на конях, тому щось дізнаєтесь, можливо, нове про вашу подругу, знайому і родича. Або потрібно буде також швидко, швидко, можливо, приймати рішення в якійсь ситуації. Хочу дістати третю карту для вас. Що ж це за рицар? Якась, якісь дії потрібно буде приймати швидко. А, щодо, щодо житла, напевно, скоріш за все, четвірка жезлів. Зазвичай це карта дому, ну, як чотири кутки. А, тому що бачимо тут пару, такий тріумфальний вінок. В поєднанні щось, можливо, вдома потрібно буде вирішувати, якісь такі прям критичні питання, і будете звертатися до якогось спеціаліста, переоформлювати, можливо, якесь житло по королеві е, мечів, або якесь швидко, швидко потрібно, можливо, буде зробити якесь там певне втручання, якщо це пов'язане з здоров'ям. Далі, це в нас були скорпіони. Далі в нас стрілець. Також отшельник. По стрільцям, можливо, необхідно буде усамітнитись, якась, можливо, проясниться історія, ситуація. Давайте наступну карту. Сила. Ви відчуєте якусь силу в подальшому в собі, напевно, силу, можливо, якихось стосунків, силу, можливо, це натхнення, діяти далі. Щось, щось дізнаєтесь обов'язково нове, щось почнеться, і у вас буде для цього сили та бажання до чогось нового. Але там може бути певне нав'язування якоїсь, знаєте, інформації, але у вас по карті сила ви зможете це якби від себе від, відсікти. Далі в нас Козиріг. Дивимось першу карту для козирогів. Паж мечів. Початок навчання, початок з'явиться, можливо, якась нова ідея, будете про це мріяти, думати про це. Козиріг, друга карта.
Шут або дурень. Так, це стовідсотково щось нове, ці карти між собою дуже схожі. І, знаєте, карта може мандрівки по шуту, або, ем, в принципі, це як це нульова карта, може бути як онулення. Тобто ви, можливо, захочете вийти з якихось стосунків або, ну, звільнитися з роботи, і по цьому новолунню будете про це, можливо, мріяти і шукати щось нове. Водолій у нас наступний. Перша карта для водоліїв. Десятка мечів. По десятці мечів може бути така ситуація, яка вас трішечки засмутить. Ну, тут по десятці може і конкретно засмутити, тому давайте подивимося, з чим же ж це буде у нас пов'язано для водоліїв. Що ж це там? Підвішений старший аркан. Очікування чогось може змусити вас, ну, дуже важко вам буде щось, щось очікувати. Певного вирішення якоїсь історії, ситуації або там фінансових питань. Але очікування вас буде, як кажуть, очікування вбиває. А, далі в нас риби. В вашому знаці буде новолуння. Дивимося, дивимося. Риби. А ось і, в принципі, ваша карта. Старший аркан місяць. Що говорить саме за себе? Ви, як ніхто, відчуєте ось це новолуння. Давайте подивимося, в якій же сфері, дорогі риби. Дивимось. Рицар кубків. А, можуть бути новини, від яких захочеться дійсно вам так помріяти. А, щось, карта, в принципі, в поєднанні це карта ностальгії по чомусь. Хочеться дістати третю карту. З чим же ж будуть пов'язані ось ці новини або дії. Можливо, вам потрібно буде, знаєте, комусь когось втішити. Королева кубків. Це може бути, в принципі, психолог ваш, і вам потрібно буде, ну, можливо, де хтось захоче звернутися про допомогу до психолога. Деякі можуть дізнатися щось нове ось, по цьому новолунню. Але загалом це може бути ваша подруга, знайома, хтось, представник повітряної стихії, близнюки, водолій. І третій у нас, якщо я не помиляюсь, Терези. Тому будете як разом з цією людиною в цей період часу. Можливо, ця людина якраз попросить вас про таку допомогу емоційну вислухати і так далі. І останній в нас Овен. Овен. Верховна Жриця. Карта говорить про також, як, можливо, вам потрібно буде звернутися і захочете звернутися до таролога або астролога. А також, а чому звернутися? Тому що захочеться, можливо, щось дізнатися. Це карта таємниць. І щось може бути, від, щось відкриється перед вами, якась таємниця. Шістка мечів. Загалом карта нам говорить про сім, ну, про сім'ю, про подальші кроки, оскільки бачимо, що тут чоловік, вони з сім'єю в такій лодці, і мечі вказують, ну, якби вони все з собою забирають, і вони прямують кудись. Щодо сім'ї, можуть якісь, можливо, деталі, ви дізнаєтеся там того, те, що, чого раніше не знали. Хочеться третю карту дістати, і також королева мечів. Це може бути дівчина або близька людина, будь-хто керівник ваш повітряної стихії, близнюки, водолій або терези. І якось ця людина буде в цей період часу залучена до вас у вирішенні або у відкритті ось цієї таємниці. Це досить може бути досвідчена людина, дуже схожа, можливо, на таку вікову, може, людину, мама або бабуся. Щось, можливо, поїдете до неї, поздоровити з восьмим березня. Або також у вас незабаром день народження, і, можливо, ви будете ось саме вирішувати, куди поїхати з сім'єю, або будете планувати, бо королева мечів саме про це. Можливо, це стосується, дорогі овни, саме, саме вас.
Але зараз ви не знаєте, як діяти далі. Ось така в нас з вами ситуація, дорогі підписники. Дуже вдячний вам буду за ваші коментарі, за ваші лайки під цим відео. Хто не підписаний, будь ласка, підписуйтесь на канал, це дуже важливо для мене. І до зустрічі в наступних відео.